Дує з вікон. Що робити? Зараз покажу вам два сто відсотків працюючих способи. Перше, по периметру усієї створки є ось такі ексцентрики. Вони регулюють прижим ущільнювача. І їх треба перекрутити позначкою до ущільнювача. Потім перевірте на міцність купюру, яку ви вже отримали. І якщо вона туго витягується після настройки прижиму, це означає те, що ви досягли бажаного результату.
Ну а якщо купюра раптом порвалась, то прижим те, що треба.
Якщо купюра виходить дуже легко, це означає, що треба міняти ущільнювач на новий, так як ваш вже не тримає. Як замовити? Зробіть фото вашого старого ущільнювача в розрізі і скиньте на цей номер. І ми відправимо вам його поштою. Як замінити ущільнювач, залишив ссылку в описі під відео, а якщо вам потрібні ключі для регулювання ексцентриків, пишіть у коментарі.